Ми йдемо святкувати проголошення незалежної суверенної української держави.
Со святом вас, товариші!
Сьогодні проголошена незалежність України шістнадцяте липня прийняте Верховною Радою шляхом голосування як День Незалежності України, щорічне свято.
шістнадцяте липня, як День Незалежності України, протрималося у святковому календарі близько року, з дев'яностого по дев'яносто перший. Відтоді, як Україна перестала називатися Радянською Соціалістичною Республікою, її день народження відзначають двадцять четвертого серпня. А шістнадцяте липня називають Днем української суверенності. Найпослідовнішим її поборником є В'ячеслав Чорновіл.
Товариші, слава Чорновілу!
В'ячеслав Чорновіл постійно наполягав на тому, щоби піднімати е, людей е, в регіонах, в областях, щоб вони їхали сюди на підтримку. Багато було застережень, що цього не треба. Не треба, мовляв, будоражити е, суспільство, бо невідомо як, бо на вулиці можна е, багато провокацій організувати, хто за це буде нести відповідальність. Але без підтримки за межами парламенту тих ідей, які почали вирувати у самій сесійній залі, без підтримки сотень тисяч людей, я сумніваюся, чи цей перший історичний документ, Декларація про державний суверенітет, був би прийнятий.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба. Ви знаєте, який склад нашого парламенту. Не тішмо себе ілюзіями про ту єдність, яка, здавалося б, була відчута сьогодні. Так збіглися обставини. Могутньо допомогла, допоміг наш шахтарський страйк. Дуже допомогла нам і ті процеси, які відбуваються по всьому Союзу, в тому числі і в Росії. От. Дуже допомогла нам та ситуація, яка склалася із нашим так званим головою Верховної Ради, який плюнув, який плюнув в обличчя своєму народові і, і втік, і втік у якийсь московський закапелок ховатися від свого народу. Все це,
Менш ніж через місяць після обрання головою Верховної Ради У Р С Р Володимир Антонович Івашко відбув до Москви на двадцять восьмий з'їзд ка пе ер ес. Там його обрали заступником генерального секретаря Це Ка. До Києва Івашко не повернувся, а передав заяву про свою відставку з посади голови Верховної Ради У Р С Р.
І від'їзд до Москви, і заява Івашка про зречення від посади. Це без сумніву допомогло. Це внесло якусь розгубленість у стан великої групи комуністів у Верховній Раді України. Думка В'ячеслава Чорновола по багатьох питаннях державотворення завжди брала верх. Його десь спочатку трошечки В'ячеслав не сприймався із-за свого радикалізму, і багато депутатів з центру, Сходу України все-таки боялися цієї радикальності В'ячеслава Чорновола.
Ми самі нічого не зробимо, але ми мусимо тримати залізною рукою народу той парламент. І якщо він виявиться небоєздатним, недієздатним, ми підемо на все аж до того, що ми його розженемо. Я пропоную не затримуватися біля цього монументу, який є ганьбою для нашого народу у центрі Києва. Я пропоную зараз перейти до пам'ятника Шевченка, покласти там квіти і, і, і заспівати наш, наш український гімн.
Шлях до пам'ятника Шевченкові проліг через вулицю Володимирську. Святкова колона пройшла повз оце приміщення. Зараз Служба безпеки України, а в дев'яностому Комітет державної безпеки У Р С Р. В ейфорії люди під синьо-жовтими прапорами проскандували найстрашнішому радянському органові «Ганьба».
Для нас першим поштовхом була е, декларація Російської Федерації, бо Єльцин проголосив декларацію про суверенітет Російської Федерації. Оце, скажімо, було так заохоченням до нас. Хоча ми самі готувалися до того. Тому е, була, е, взялися працювати над таким документом. І над тим документом Народна Рада дуже багато працювала.
І ще в березні дев'яностого року на пленумі Центрального комітету Компартії України було порушено питання про розробку декларації про державний суверенітет. І потім на першому етапі з'їзду Компартії України, двадцять восьмого, здається, дев'ятнадцятого — двадцять третього червня було прийнято рішення про декларацію про державний суверенітет. З'їзд партії визнав за необхідне розробити таку декларацію і зобов'язав народних депутатів, членів Компартії, зробити все, аби прискорити прийняття цієї декларації.
Останнє речення декларації звучить так. Принципи декларації про суверенітет України використовуються для укладання союзного договору. Як це речення потрапило туди?
Це речення потрапило як компромісне, бо тодішня група комуністів, вони так, так само капітулювати беззастережно не хотіли. В'ячеслав нормально сприймав цю ідею. Він розумів, що це перші кроки, його треба зробити навіть в такій формі, як він був прийнятий. Що коли вже Україна візьме, так мовити, набере інерцію ходу до незалежності, ніщо не зупинить Україну.
Не договорами буде визначатися доля України. Це все папірці. Буде визначатися нами з вами, шановні друзі, нами з вами. Від міри нашої активності, від нашої боротьби за незалежну Україну постане незалежна Україна.
Ідея е, незалежності української держави, вона настільки, е, е, як кажуть, е, густо висіла у сесійній залі, коли всі ті, кого радянська пропаганда називала е, українськими буржуазними націоналістами, ворогами радянської держави, такі знані постаті е, із Радіо Свобода, як Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь, Богдан Горинь, ну багато-багато людей, які слухали тільки, як ми тоді казали, по ворожих голосах, вони опинилися у сесійній залі, вони мали доступ до мікрофону.
Сьогодні ми підходимо до майбутнього справжнього народного парламенту. Той парламент, який, як я вже сказав, у силу певних обставин все-таки підписав сьогодні декларацію про суверенітет України, ще не справжній народний парламент. Справжній народний парламент нас ще чекає. Тут, біля цих святих стін, ми повинні всі разом дати клятву, що ми завжди і всюди будемо думати про єдине, про незалежність українського народу.
За Україну, за її волю, за народ! Я пригадую, як на Володимирській гірці в Києві я своїм однокурсником у шістдесятому році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України.
Україна прокинулася. Україна вже не та, що була рік тому. Стоїть кардинальне питання, чи стане наша інтелігенція совістю народу?
В'ячеслав максималіст. Він завжди хотів взяти із якоїсь події, з якогось дійства максимально того, що він розумів, що є сьогодні вкрай необхідне і корисне для вирішення цієї проблеми, зокрема щодо незалежності української держави.
Ви кажете, максималіст, дехто його в той час називав навіть сепаратистом, що він буцімто хотів від'єднання Галичини від України.
Ні, оце, знаєте, мені дуже гірко, коли його син Тарас сьогодні, просто коли нема батька, і він просто спекулює і зневажає батька. В'ячеслав ніколи не був прихильником федерального устрою України.
В'ячеслав Чорновіл це абсолютно однозначно заявляв. І якщо згадати так звані його квітневі тези, це, по-моєму, був вісімдесят дев'ятий чи ще вісімдесят восьмий рік, який він у Львові виголосив на е, дискусійному клубі львівському, то там дуже чітко було написано і аргументовано, що Україна має бути саме федеративною державою. Його тоді піддали дуже жорсткій критиці і обструкції свої ж соратники, і він на певний час цю тезу не особливо активно розголошував, але він її при кожній зустрічі, при кожній розмові, яка торкалася адміністративно-територіального устрою, завжди наголошував.
В'ячеслав Максимович думав про те, що Галицька Галичина – це є певна територія, в якому на якій населення було патріотично піднесене, і воно ще пам'ятало про події боротьби УПА проти Московщини. І було таке враження, ніби то ми окремо, ми десь збоку є, те, що ми можемо, то інший не може. Ось і та Галицька асамблея, потім її трактували не зовсім так, бо говорили про те, що ніби В'ячеслав Максимович хоче відділити Галичину від України. Зовсім не так було.
На виборах дев'яностого року більшість мандатів у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях здобули представники національно-демократичних сил. За ініціативою В'ячеслава Чорновола спільну сесію цих трьох обласних рад під назвою «Галицька асамблея» провели у Львівському оперному театрі. Її головним здобутком стало проведення у Галичині регіонального референдуму про державну самостійність України.
Влада на Львівщині реально переходить від партапарату до обранців народу. Віднині Львівщина реально стає на шлях революційних змін, стає місцем вироблення механізмів і принципів здійснення одвічної мрії нашого народу про незалежну демократичну українську державу.
Галицька асамблея, так, це також інколи дорікання і е, такі претензії до В'ячеслава, навіщо створювалася, навіщо це його ініціатива створити Галицьку асамблею.
Леонід Макарович, а тим, хто нас чомусь облудно звинувачує у тому, що ми хочемо від'єднатися від решти України, я завжди повторював і ще раз повторюю, ми не тільки не хочемо від'єднатися від решти України, а ми хочемо решту України приєднати до Галичини, маючи на увазі вищий рівень національної свідомості, політичного мислення і державного мислення галичан.
сімнадцятого березня дев'яностого року в Радянському Союзі відбувався референдум. В трьох галицьких областях був ще один бюлетень, от, так званий Галицький бюлетень, в якому було інше запитання, ніж у, на всій території Радянського Союзу.
Так. Так, ми дуже добре пам'ятаємо цей референдум і кравчуківську ідею, на якій він постійно акцентував і наполягав. Тобто, чи ви за те, щоб Україна стала членом оновленого, там, з людським обличчям, це я вже так додаю, але про це йшлося, Союзом незалежних держав і так далі. І саме ініціатива В'ячеслава Чорновола, що в трьох областе, областях Західної України, Львівській, Тернопільській і Франківській, був ще додатковий бюлетень із дуже чітким запитанням, чи ви підтримуєте ідею незалежності української держави? І оце запитання отримало максимальну підтримку у тих, в наших областях.
У нас це рожевий бюлетень, от, на який ми рекомендуємо відповісти тільки так. І ми дуже просимо наших виборців. Завтра треба обов'язково прийти, обов'язково прийти. Ну, якось ми трошки упустили, може, агітацію за е, референдум, якось більше сил кинули на схід. Ми вас дуже просимо, від цього дуже і дуже багато залежить, від того, що завтра скажуть наші люди.
Україна робить свій вибір.
Знаєте, я це називаю інстинкт самозбереження нації.
В дев'яностому році активно простежується своєрідний конфлікт між двома тоді ключовими особами на той час в українській історії – Чорноволом і Кравчуком. Як ставився В'ячеслав Чорновіл до Леоніда Кравчука?
Ставився дуже, дуже його, так мовити, Перелицювання Кравчука в українського патріота і демократа В'ячеслав Чорновіл сприймав це надзвичайно скептично і завжди відкрито говорив.
Може, не суперником, може, головним опонентом, навіть ідеологічним опонентом, я вважаю Леоніда Кравчука, бо це людина іншої ідеології, яка взяла на озброєння мою ідеологію. І в цьому я бачу небезпеку для держави майбутньої нашої.
Перший установчий з'їзд руху.
В'ячеслав Чорновіл познайомився з Леонідом Кравчуком першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Зустріч двох головних опонентів того часу відбулася у вестибюлі будинку культури Київського політехнічного інституту. Тоді під час установчої конференції Київського руху Чорновіл і Кравчук почали сперечатися одразу після першого рукопотискання.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже на...
Перший. Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Ви на... Я більше про Щербицького.
Але і про мене.
Я щось, по-моєму... Про вас він ще мало писав. Я, здається, вас і не згадував.
Казали, казали.
Так, про що ходить? От ви поясніть нам всім тут присутнім і мені, що ви розумієте під словом екстремізм? Поняття екстремізм. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився?
Наші ідеї не екстремістські.
Ні, ні, ні. Я
Чорновіл мав репутацію справжнього і великого борця за незалежну Україну. Він п'ятнадцять років сидів у тюрмі. Він перший тут, виступаючи на засіданні Верховної Ради, сказав, що він хоче бути президентом. І ясно, що треба було підтримати ту людину, яка ясно бачить майбутнє української нації, а він її бачив саме у відриві від Росії, бачив незалежною Україну. І е, зрозуміло було, що він надавався на те, щоб бути кандидатом у президенти.
Бачите, В'ячеслав Чорновіл був приречений програти, тому що він мав авторитет тільки в трьох областях. Люди бачили, як на мене тиснуть е- галичани, як вони казали, як на мене тисне Народна Рада. Вони висловлювали навіть таке щире співчуття мені.
Леоніде Макаровичу, ви спочатку сказали, що розібратися вам було в перші години непросто. Але потім ви самі сказали, що вам вже зранку першими позвонили з Львівської обласної ради, яка вже в перші години після путчу чітко розібралася, що сталося, і кваліфікувала це як антидержавний комуністичний заколот. Вас просили, Леоніде Макаровичу, дайте чітку оцінку, що це переворот, ми її даємо. Ми вже дали свою заяву.
Чи не боявся В'ячеслав Чорновіл за себе в період, коли було Ге Ка Че Пе? Адже тоді йшлося про те, що його і не тільки його могли арештувати.
Він не боявся, хоч він знав, що таке може статися. Про це відверто ми говорили. Знову ж таки, от починаючи з дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, з моменту е, проголошення е, у Москві цією групою гекачепістів своїх е, намірів, ми всі розуміли, що в залежності від розвитку, від розвитку е, ситуації і розгортання подій у Москві залежить доля тут.
Порядок танками не наводиться. Ви знаєте, чим кінчаються такі порядки. Такі порядки кінчаються концтаборами, такі порядки кінчаються диктатурою, такі порядки кінчаються нашими зігнутими головами. Ми їх підняли, ці голови, і гнути вже більше не будемо.
Що завадило на той час Чорноволу перемогти Кравчука на президентських виборах?
Це те, що із демократичного табору на президентські вибори пішло кільканадцять е, представників. Ми пригадуємо, крім В'ячеслава зареєструвався Ігор Юхновський, зареєструвався Левко Лук'яненко, зареєструвався ще кільканадцять, десь п'ятеро чи шестеро чоловік. Сумарно ці кандидати набрали десь в межах п'яти відсотків голосів, може трошечки більше. В'ячеслав набрав майже двадцять п'ять відсотків голосів.
Шановний пане гетьмане, дозвольте вас привітати від імені козаків Херсонського куреня, побажати вам кріпкого здоров'я козацького, звичайно, стати президентом. Прийміть дар херсонських ланів.
Дякую. Якщо Херсонщина мене підтримує, то я обов'язково стану президентом, бо тоді вже всі інші області безумовно підтримують.
Ми знаємо, існував тоді ще Радянський Союз. Вся партійно-бюрократична державна машина також працювала. Коли вони бачили, що вже все, акт відновлення незалежності України прийнятий, Радянський Союз валиться, Україна іде в напрямку створення власної держави, і тій партійній, бюрократичній державній машині, без сумніву, тоді був сенс підтримати близького до себе по духу, по ментальності е, чоловіка Леоніда Кравчука.
І от після того, як під час однієї зустрічі з військовими Леоніда Макаровича запитали, а це було по телебаченню, чи не прийдуть бандерівці після президентських виборів, він сказав, що дивлячись, кого ви виберете, я вважаю, це негарно він зробив, що ніби як Чорновола виберете, то прийдуть бандерівці, де вони зараз ті бандерівці? То після цього мені у Кіровоградській області прислали таку записку.
Розказали про цей епізод і сказали, поясніть всім, що це висхідняк, а бандерівець із Західної України – це Леонід Макарович Кравчук. Я прочитав цю записку і зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних, там, бандерівців і так далі.
Тоді ще в дев'яносто, напередодні виборів дев'яносто дев'ятого року В'ячеслав Чорновіл знову, зважуючи можливості, шанси тих чи інших представників із нашого середовища, він запропонував ще тоді Віктору Андрійовичу Ющенку. Віктор Андрійович Ющенко жартома так відмахнувся від цього, від цієї пропозиції, сказав, що він в політику тоді не грається. І В'ячеслав йому казав: Віктору Андрійовичу, політика вами займеться.
І хотів би сказати окремий комплімент до влади. Ви нас не отравите, у вас не вистачить куль, у вас не вистачить камазів, тому що будуть появлятися не одиниці і не тисячі, а десятки тисяч, мільйони нових Вадимів Гетьманів, В'ячеславів Чорновілів, Гій Гонгадзе. Вам нас не зламати.
Чи вірите ви, що В'ячеслав Чорновіл загинув випадково?
Ні. Знищити рух було неможливо, що навіть оцей страшний розкол дев'яносто дев'ятого року він не добив Народний рух України. Тоді я переконаний, що на думку тих людей, опонентів лютих В'ячеслава Чорновола, це був єдиний вихід – знищити його, просто забрати фізично.
Я вивчив всі обставини, я переміряв це, я вивіз КАМАЗа сюди, я збирав по крупицям те, що по крихтам, те, що розповідали люди. А потім почав в основному зосереджуватись на тих матеріалах, які давала сама міліція. Це співставляючи з їхніми відповідями, з тими місцевими подіями, я вже мав інформацію, яка дала змогу через три місяці сказати, що ніякого випадкового Д Т П тут немає. Тут є вбивство. Головна версія про те, що Кучма є замовником е, вбивства, вона була, є і залишається.
А нема ще таких загибелів на території України, де я зацікавлений в цьому. Я думаю, ті, хто був близько до Чорновола, до В'ячеслава, ті знали його стосунки зі мною. Я однозначно скажу, що не менше, ніж раз на місяць він обов'язково в мене був і радився по багатьом, по багатьом питанням. Тайна завжди когда-то становится явной. Ну, а тим більше, якщо, якщо говорити про ту ситуацію, яка стала з Чорновілом, ну скажіть, будь ласка, я не знаю в світі таких розвідок, які б могли зробити таку аварію.
Про В'ячеслава в підручниках історії мають писати просту правду. Не е- наліплювати якогось такого, знаєте, героїчного пафосу зайвого. В'ячеслава треба сприймати і пояснювати, і дивитися е- на нього отаким, яким він був.
Якою смертю ви б хотіли померти? Несподівано, відразу, на ходу. Дожити до того, що Україна стане такою, ну, потугою, мирною потугою, але потугою і справді державою, бо ще тільки маємо контури того всього. Ось. Так багато про це мріялось, так багато, ну, віддано для того. От, щоб до того дожити, та й вже <laughs> по всіх мріях.